Тут можно двигаться сзади? Может. А, он его все уже отпустил.
Добрий день. А можна питаннячко, инспектора? А тут место концентрации Д Т П? Место концентрации Д Т П? А знак? А знак должен, должен быть. Да не, ну я подходить не хочу, мне просто интересно, что здесь. Ну давайте пройдем вперед. Конечно. С кем можно пообщаться, инспектора?
Пожалуйста, вы хотите вопрос задать? Остановитесь согласно действующих правил.
Да, да, пожалуйста, можно подойти, давайте.
Да.
Я остановился. Машину ремонтировать.
Жезл, нихуя себе.
Идет?
Угу.
Не груби, ладно? Без причины. За что остановили? Все дела. Он думает, что увидишь.
Так что там, инспектор? Ну да, а что вы делаете? Да вы что?
Да.
А вы знаете, что запрещено пользоваться?
ГАИ города инспектор Савченко.
А вы знаете, что запрещено пользоваться?
Пожалуйста, можно ваше водительское удостоверение и техпаспорт?
Нельзя. Нельзя.
Пожалуйста, почему нельзя?
Потому что.
Потому что вы нарушаете правила дорожного движения.
Нет, я не нарушаю правила дорожного движения.
У вас номер запрещается закривати будь-які, будь-яким стороннім предметом. Він повинен чітко читатися з відстані двадцяти метрів.
Нет, нет.
Шановний, будь, шановний, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні та- е, документи до вашого автомобіля.
Пожалуйста, пройдите на двадцать метров.
Будь ласка.
А, значит, пожалуйста, э, я хотел бы вам сделать замечание. Здесь не место концентрации Д Т П, понимаете?
Шановний, будь ласка, шановний, будь ласка, передайте, надайте для перевірки посвідчення водія.
Не место. Э, э, вы меня вообще не останавливали, я остановился сам, да.
Ви самі зупинилися. Ви самі зупинилися, під час, під час чого було виявлено порушення вами правил дорожнього руху.
Э, нет, послушайте, он, он прекрасно читается с двадцати метров.
Шановний, будь ласка, надайте для перевірки посвідчення водія відповідної категорії та реєстраційні документи до транспортного засобу.
Ничего себе, а причина?
Причина виявлення в, на вашому автомобілі порушень дійсних правил дорожнього руху.
Будь ласка, шановний.
С двадцати метров он прекрасно читается.
Шановний, будь ласка, виконайте пункт два один дійсних правил дорожнього руху та при...
Я... Послухайте. Послухайте. У разі, у разі, у разі вчинення правопорушення, правильно?
Правопорушення являється ваше.
Он читается прекрасно с двадцати метров.
Він не читається.
Читается. Но я вам говорю, что он читается.
Ні, не читається. А я вам кажу, що ні.
А я вам говорю, что да.
Давайте відійдемо на відстань двадцять метрів.
Да не буду я никуда выходить.
Зуп...
Послушайте, я вам, я вам, я вам, я вам хотел...
Шановний, шановний, будь ласка, надайте для перевірки. Ви відмовляєтесь надавати документи для перевірки?
Не, конечно, нет. Но это, ну, потому что это незаконно.
Чому ви їх не надаєте? Тому що у вас їх немає?
Потому что это незаконно.
Можливо, тому що у вас їх немає?
Можливо, потому що це незаконно.
Це законно.
Как это законно?
Ваш державний номерний знак задній.
Я вам кажу, що він читається прекрасно з двадцяти метрів.
Шановний, будь ласка, в присутності двох свідків, зупиняю двох свідків, двох свідків. Якщо один з них, навіть один, не, ви, не, е, не зможе прочитати символи вашого державного номерного знаку, відносно вас складається адміністративний протокол.
Ага. Не зможе прочитати. Ага. Ага. Ага.
Будь ласка, надайте для перевірки посвідчення водія та реєстраційні документи до транспортного засобу.
Не, ну вы ж мне говорите, что я нарушил.
Ви порушуєте.
Порушую?
Порушуєте.
Я не порушую.
Ви пору... порушуєте.
Нет.
Ви порушуєте пункти правил, дійсні пункти правил дорожнього руху.
Это получается э, лучшая защита на нападение, да? И я потому что, посмотрите, вот я сейчас засниму, где стоит машина инспекторов.
Чому ні? Де вона стоїть?
Вот.
Ну.
Сидит человек в машине, или что это за человек?
Ну і що?
Э, ну и что? А можно отвозить людей, да, вот так вот, таким образом.
Ну і що, що там? А чим, чим сказано, що їх не можна відвозити? Де сказано?
Ага, можно, для допомоги.
Де сказано?
Послушайте, вот этот перекресток не является, согласно сто одиннадцатому приказу.
Шановний, будь ласка, на... Шановний, шановний, шановний.
Я не буду, я, я не, я не буду, послухайте.
Ви відмовляєтесь надати для перевірки документи?
Я не буду... Можно по, по очереди разговаривать?
Шановний, шановний, будь ласка, надайте для перевірки документи.
Но вот вы мне даже слова не даете сказать, понимаете?
Тому що я не знаю, я вам представився. Моє прізвище Савченко, звуть Сергій Іванович. Будь ласка, надайте ваші документи, що засвідчують вашу особу і дають вам право керувати даним транспортним засобом.
На законних вимогах.
Тобто посвідч на законних вимогах ваш державний, задній державний номерний знак закритий стороннім предметом, що не дає чітко визначити символи номерного знаку з відстані двадцяти метрів.
Я, я виконую, я, я виконую. Я, він читається. Він читається. Ні, він дає, він захищає від бруду. Він захищає номерний знак від бруду.
Шановний, шановний, ваш держав...
Він читається прекрасно, з двадцяти метрів.
Шановний, я вам пропоную вийти з вашого автомобіля, зупинити двох свідків, в присутності двох свідків, засвідчити те, що ваш державний номерний знак не читається з відстані двадцяти метрів.
<laughs> Він читається.
Не читається.
Він читається.
От давайте, щоб не було суперечки, зупинимо двох свідків, вони прочитають.
От давайте ваше службове посвідчення.
Будь ласка, а ви мені своє. Посвідчення водія.
На законні вимоги. Вообще, согласно Савченко Сергій Іванович перебуває на посаді інспектор дай.
Будь ласка, ось моє службове посвідчення.
Забезпечення дозволено зберігати носіння та зброї без... Ага. Ну что стало? ноль семьдесят триста восемьдесят восемь.
Будь ласка, ваше посвідчення водія і реєстраційний документ.
Замечательно. Оно у меня есть.
Будь ласка, надайте для перевірки та встановлення його.
На, на, при порушенні правил дорожнього руху.
Ви порушуєте.
Що я порушив? Ні, правил дорожнього...
Ви ваш державний номерний знак, що встановлений ззаді транспортного засобу, не читається.
Він читається, він читається. Він читається з двадцяти метрів. Він читається з двадцяти метрів.
Для цього, щоб не було суперечки, пропоную вам зупинити двох свідків.
Він читається. Пожа, будь ласка, зупиняйте, зупиняйте, складайте протокол.
Будь ласка.
Складаємо. Ви надайте документи.
Добре.
Я ж не знаю, відносно кого я буду складати протокол.
Я надам. Ви... Ви... Потім подивимось.
Відносно...
Да, да. Зупиняйте двох свідків.
Не потім, від, відносно кого, шановний.
Двох свідків, будь ласка, зупиняйте.
Шановний.
Послухайте, я зупинився для того, я зупинився сам, для того, щоб зробити вам, вибачте, зауваження. Согласно сто одинадцятому приказу.
Зауваження що? Зауваження щодо чого?
Е, от, я, а от дослухайте мене, будь ласка.
Щодо чого?
Щодо, е, согласно сто одинадцятого приказу е, М В Д, ви повинні е, нести службу е, патрулюванням.
Водій, будь ласка, представтесь.
Послухайте.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Сергій мене звати.
Будь ласка, прізвище.
Сергій, громадянин України, так, да.
Громадянин України на прізвище, на ім'я Сергій.
На ім'я Сергій, так.
двадцять метрів. Інспектором відміряно. Зараз буде зупинено двоє свідків.
двадцять метрів, да.
Да.
Тільки я стану так, щоб від'їду і стану, щоб прямо вона стояла, машина моя.
Та мені все одно, як ви будете стояти.
Добре.
У вас є при з собою правила дорожнього руху?
Добре, у мене, у мене є. У мене є.
Так? Ну от давайте. Громадянин України на ім'я Сергій, будь ласка, станьте правіше, не порушуючи дійсні правила дорожнього руху.
Так.
Ви стали в другій смузі для руху.
Я, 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 я...
Ви порушуєте пункт п'ятнадцять дев'ять правил дорожнього руху. Будь ласка, прижміться правіше.
Ви зупинили свідків?
Я не можу зупинити, тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Як я не можу? У вас є, у вас є, у вас є жезл, у вас є всі повномочія зупинити транспорт.
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Будь ласка, отак.
Ви ж порушуєте право...
Дуже, дуже добре вони читаються, будь ласка, зупиніть.
Ви ж порушуєте... Ви ж поруш... Ви ж порушуєте правила дорожнього руху, Сергій.
Е, послухайте.
Ви порушуєте.
Е, я вам зробив, я вам зробив зауваження, послухайте.
Перш ніж щось доводити, а я вам зробив, зроблю зауваження.
Е, тому це не є місцем концентрації Д Т П. Ви розумієте чи ні? Знаку тут такого немає.
А є в нас в правила дорожнього руху знак місця концентрації Д Т П?
Е, до, да, є.
Будь ласка, будь ласка, я вам щас, зараз надам правила дорожнього руху.
Зна...
Якщо у вас вони є, давайте, давайте, давайте почитаємо в...
Послухайте, та, та, там є знак, там є знак увага. Да.
Давайте почитаємо ваші правила дорожнього руху, де написано.
І це, і це подразуміває місце концентрації Д Т П.
Я, я хочу побачити, як, я хочу побачити, як виглядає знак місця концентрації Д Т П.
Розумієте? У місцях. Добре.
Що добре?
Показуйте мені.
Я, ви ж мені сказали, що такий знак є, ви мені його, будь ласка, покажіть. Намалюйте, якщо, намалюйте, якщо він...
Покажіть ви мені. Не буде я нічого малювати. Послухайте.
Що слухати?
Е, я вважаю, що на, на цьому наша бесіда повинна закінчитись.
Чому?
Тому що в мене немає, немає, немає часу з вами спілкуватися, бо я бачу, що е, якийсь ви некомпетентний, я не знаю.
А я вважаю... А, а, я, а я вважаю, що на цьому бесіда наша не, не може закінчитися, тому що я не переконався в тому, що ви на законних підставах маєте право керувати даним транспортним засобом.
Так. При порушенні правил дорожнього руху.
Вас порушення ваше заключається в порушенні пункту два правил дорожнього руху.
О, добре, давайте фіксувати порушення. Давайте фіксувати. Е,
Забороняється за будь-якими предметами.
якщо він не читається, звісно, двадцять метрів. Він читається.
У вас є право дорожнього руху? Є?
У вас є право дорожнього, у вас є.
У нас є. Петрович, принеси книгу.
Послухайте, е, у Петровича дуже багато времени.
Принеси.
У нас його.
А у мене не дуже багато. Я вам зробив зауваження.
Пане Сергію, пане Сергію, громадянин, громадянин України пане Сергію.
Послухайте, я вам зробив зауваження. По- то- Тому що, тому що я, я, я вважаю, що це не дуже законно.
Пане Сергію, я вам зараз проводжу профілактичну бесіду. І зараз я вам доведу, що в правилах дорожнього руху сказано не лише про те, що державний номерний знак повинен читатися з відстані двадцяти метрів, а забороняється його затуляти сторонніми предметами.
Не треба. Угу.
Я вам зараз надам правила дорожнього руху, щоб ви впевнилися в тому, що це саме так.
Він читається з двадцяти метрів?
Там не сказано, що він А так це.
Він чи- Як це не сказано? Там сказано чітко, що якщо закріплений, то, то повинен читатися, да.
Да.
З двадцяти
Несите, несите
Ну, от зараз,
метрів. Несіть.
правила.
зараз, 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 зараз.
В общем, несіть, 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 бо времени.
Зараз.
З- Зупиняйте свідків, кого там треба зупиняти.
Пане Сергію, пане, пане Сергію, пане Сергію, ми несемо службу згідно місця дислокації ДАІ по обслуговуванню Комінтернівського району міста Харків.
Давайте, ми з'ясуємо, чому це, чому ви тут стоїте. Ми все з'ясуємо. Ага. І що це зараз за операція, вибачте? Яка операція зараз проходить?
Зараз операцій проводиться не одна, шановні, маса, да.
Маса. Угу. Я зрозумів.
Зрозуміло. Вас ніхто не зупиняв, якщо ви зупинилися для того, щоб...
Я, я, я вам сам сказав три рази. Я вас поп- ну, просто чисто по-нормальному я вам хотел сказать, что вы стоите.
Та ви ж спілкуєтесь державною мовою, а чисто по-нормальному починаєте розмовляти на жаргу.
Я, я, я могу спілкуватися, як я хочу, хоть на суржике, хоть на английском.
Так не чисто, ну не чисто ж по-нормальному.
А, а ви з нами, а ви з нами.
Я з вами спілкуюсь державною мовою, шановні.
Ну, да, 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 да. Бо ви, ви повинні, послухайте, ви повинні вести себе тол, толерантні, толерантні.
Ви навіть, вам навіть... Чому ви, чому ви сидите в окулярах? Тут сонце не світить, я з вами толерантний.
Ви, ви...
Я вас чимсь, е, вибачаюсь, оска...
Да вы мне упреки какие-то, разговаривать так, разговаривать.
Які?
Я как, как могу, так я и разговариваю, понимаете?
Я... Я, я вас не упрек.
Я учился в украинской школе.
Ну, а чому ви чисто по-нормальному?
Ну, чисто по-нормальному я вам говорю, что это не место концентрации Д Т П.
Пане Сергію, удачної вам поїздки, щасливої дороги і всього вам найкращого.
Да. Я знаю.
А раджу вам зняти оту накладку, яка встановлена у вас на задньому державному номерному знаку.
<laughs> Е, Добре, добре.
Щасливої дороги.
Якщо не ви складете протокол на оцю рішотку, значить, повинен скласти другий інспектор.
Це не решітка, це планка, яку забороняється встановлювати.
А що це? Планка. Ні-ні-ні.
Да-да-да.
Він читається з двадцяти метрів, і це для того,
Шановний, шановний, почитайте,
Поехали, а то наше место.
щоб, щоб, щоб він був не брудний.
почитайте.
Понимаєте? Я його протираю, у мене і фари чисті, кожен день.
Шановний, шановний, для того, щоб він був не брудний, ви, як власник транспортного засобу, зобов'язані слідкувати за станом вашого автомобіля.
Кожен день я його мию, правильно.
Кожен день. А от під планкою, вийдіть, будь ласка, я вам покажу, де там бруд. Будь ласка.
Та нема там бруду.
Нема? Давайте я зараз фотографую і вам покажу, якщо ви не хочете виходити.
Ні.
Давайте.
Согласно тридцать седьмого Гражданского кодекса вы не имеете права это делать. Я, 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 я лицо, потому что я гражданин.
Чому? Чому? А згідно статті, яка називається докази, доказами являється будь-який факт доказу.
А ну. Нет. Не будь-який. А який в тридцять третьому приказі вашому сказаний?
Наказ – це наказ, а Кодекс України про адмінправопорушення – це закон.
А, подождите. <clears throat>
Ви трошки плутаєте.
Я плутаю, але у вас є наказ.
Закон і наказ. На закон, закон.
Послухайте, о- от ваш телефон не буде доказом в суді. Ви розумієте мене?
Я, я не телефон буду туди надавати.
Не буде.
Я буду.
Ага, а що? А со...
Я вам просто.
ка- ка- камеру Sony, да?
Пане Сергій, пане Сергій, я вам пропоную вийти і зараз, зараз витерти ваш державний номер, зняти бланку і витерти оте сміття, яке там на...
<laughs> Е, Я відмовляюсь. Добре. Він, він чистий. Він чистий. Тому що пер, перед виїздом я його протер. Він чистий.
Ви трошки, трошки ви не про те кажете. Може, ви його протирали, але я не, не знаю чим, тому що він у вас зараз забруднений. Сергію, щасливо вам дороги.
Угу.
Всього вам найкращого.
Да, и вам. Улица Киргизская — это место концентрации Д Т П. Водители, будьте всегда внимательны.